Футбольний прогноз, чемпіонат України, прогноз на три матчі. Перший матч Інгулець Оболонь, але сам матч, сам матч відбудеться в Оболоні. Виходить, що тут фаворит саме Оболоні, саме Оболоні грає вдома, і у букмекерів Оболонь, але перемогу ніхто не гарантує. Самій Оболоні не так-то легко, це рівна така пара, багато буде залежить від удачі. Думаю, найбільше ймовірно, що зійдеться, це те, що Оболонь не програє. А так, якщо дивитися, брати з більших коефіцієнтів, це можна ризикнути і взяти саме на перемогу. На перемогу Оболоні. А так подивитися на забитих м'ячах, вважаю, що ну, досить ризиковано брати. Тут може бути між менше, от саме подивитися статистично, то саме на менше команди не особливо багато забивають, і тут дуже велике на кону, три очка, там, то головне не програти для них і виграти, в принципі, було би важливо. Особливо Оболоні вона би вибралася б, а отак головне і не програти в цьому матчі, хоча де ж не набирати очка. А так загалом, вважаю, все-таки може бути і більше два і п'ять, якщо брати по забитим м'ячам. Такий прогноз це, це саме в сторону Оболоні. Наступний матч Ворскла Зоря. Що говорить, фаворита тут як такого немає, тут рівна пара, досить рівна пара. Досить блідо виглядала Зоря в минулому матчі. Така їх, так якби чоловіки кажуть, мають бути зобрані, але так бігали постійно, все так. Якісь такі слабенько виглядали. І, але, скаже, за справедливості можна, що в Колоса залітали дуже красиві м'ячі, не в кожному матчі там Динамо і Шахтар можуть їх такі забити. Мені здалося, що ну просто залітало, б'ють і залітає, і все, тут нічого більш не скаже. В наступному матчі вони можуть бити і нічого може не залетіти. Це такий футбол. А так фаворит у мене в цій парі, якби нема такого фаворита. Я думаю, все-таки, якщо дивитися це в сторону Ворскли, я вважаю, що Ворскла заб'є в цьому матчі і буде по забитим м'ячам тотал менше два і п'ять. А так, якщо переможця вибирати, то саме нічию, я думаю, в цьому матчі. Саме нічия, я думаю, хоча багато буде залежати від забитого гола, вважаю, що саме Ворскла може і виграти. Хоча пара рівна. І останній матч Чорноморець Черкаси. Черкасів, так якби теж тут якби фаворитів нема в букмекерів, хоча невеличкий, я вважаю, фаворит тут є Черкаси, але перемога ще й на виїзді. Їм якби ніхто не гарантує. Чорноморця змінився тренер, хоча я не знаю, піде це на користь команди чи не піде, ну те, що поміняли, команда на дні, але дуже багато футболістів орендованих, навіть якщо Чорноморець залишиться, то яка та буде команда наступного сезону, теж будуть знову збирати орендованих і вільних агентів, і це все досить складний час для, для країни і для самого футболу тим більше. А так я вважаю, що фаворит тут є Черкаси, в них все нормально з фінансами і з командою. Вважаю, саме тотал більше два і п'ять тут буде, попри те, що для мене Кучер це тренер, який більше грає захисний футбол, подивимося, але все одно вважаю, що фаворит тут є Черкаси, і думаю, що Черкаси можуть і, і виграти. Можна і ризикнути, поставити на них, але це досить такий великий коефіцієнт. Думаю, таке, що має зійтися, це взяти фору один, то на Черкаси, то це так, ну, дуже велика ймовірність, що зійдеться, бо якщо Чорноморець, я не думаю, що він тут збирає, виграє три нуль, ще й склад його не такий потужно виглядає. Хоча команда не є такою безнадійною, вона виглядала з Карпатами, от які грали, да, вони програли чотири нуль, але так якби, ну, не виглядали безнадійно. Так якби непогано ще й грали. Такий прогноз на три матча, вподобайку за прогноз і всім удачі!